Зранку після прохолодного душу, перед тим як йти на роботу, він полюбляє почитати ранкову пресу, щоб бути в курсі останніх подій. Решту йому розповідають двірники та диспетчери.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як у вас справи?
Потихоньку нормально. Утром начинается хорошо.
Знайомтеся, електрик четвертого розряду Дмитро Башкін.
Сегодня у нас по графику осмотр электрощитовой по Дарницкому бульвару десять А.
Сьогодні він відповідає за стан електропроводки цього будинку.
Это у нас электрощитовая.
За що вона відповідає?
За питание этого дома.
Скільки тут у нас?
двадцать пять поверхов.
Робочий ранок у Дмитра починається з огляду трансформаторів.
Электрик в щитовую зашел. Вот у нас на каждую сборку идет по два ввода. Один ввод и второй ввод. Если вдруг на Т П отключают один, мы можем переключить на второй ввод вручную. Элементарно.
Для загалу такі слова елементарними не назвеш, але для Дмитра це буденна справа.
Это у нас отвечают автоматы за лестничные клетки, за все этажи, свет около лифтов, свет в подъездах и все остальное.
Тьма дротів та безліч тумблерів лякають кількістю, а ще постійний гул.
Это гудит пускатель.
Після огляду йдемо брати заяви на ремонт від мешканців.
В основном бывает перегорают предохранители. Вот у нас тут поступила заявка от диспетчера, что на пятом этаже перегорела лампочка.
Користуючись можливістю, чи можна замість вас цю роботу зроблю? Спробую зробити я.
Это можно сделать.
Да будет свет, сказал монтер. Дякую, що дали мені можливість вкрутити лампочку. І на сам кінець, ваші побажання, як від електрика, нашим глядачам ранкового Espresso.
Чтобы шли на работу с хорошим настроением.